Середа, двадцять восьме січня. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. Чому у цифрову епоху захист персональних даних важливий як ніколи? Чи всі загиблі військові мають право бути поховані на Алеї Слави? У чернівецьких школах активно впроваджують державний додаток «Мрія». Що це таке? У Чернівцях викрили іноземного агента еф ес бе, який намагався підпалити обладнання електропідстанції. За інформацією ес бе у в Чернівецькій області, зловмисником виявився двадцятичотирирічний громадянин однієї з країн Близького Сходу. Контррозвідники ес бе у затримали чоловіка на гарячому під час спроби диверсії. Наразі він перебуває під вартою без права внесення застави.
Чоловік шукав в інтернеті можливості легкого заробітку. Згодом на нього вийшли через один із месенджерів невідомі особи, які запропонували за три тисячі доларів США підпалити енергооб'єкт. Зловмисник приїхав на початку січня до Чернівців і поселився в одному з місцевих хостелів. Спочатку він обстежив територію навколо вказаної замовниками електропідстанції, з'ясовуючи можливості пробратися туди непоміченим. Після цього він придбав на місцевій А З С п'ять літрів бензину і пізно ввечері наступної доби пробрався на територію електропідстанції і почав обливати територію пальним.
На Буковині медичний центр повернув до бюджету понад п'ять мільйонів гривень несплаченого єдиного соцвнеску. За даними детективів БЕБ у Чернівецькій області, заклад виплачував працівникам заробітну плату в конвертах упродовж шести місяців дві тисячі двадцять четвертого року, внаслідок чого держава недоотримала відповідних коштів. Загальна сума неофіційних виплат перевищила двадцять п'ять мільйонів гривень. Заклад визнав порушення та повністю відшкодував завдані державі збитки. Досудове розслідування триває. Уряд розширює програму «Власна справа». Відтак підприємці зможуть отримати гранти на генератори та зарядні станції для роботи під час знеструмлень. Допомога надаватиметься ФОПам другої та третьої груп, які працюють у сфері базових товарів і послуг. Сума гранту залежить від кількості найманих працівників і коливається від семи з половиною до п'ятнадцяти тисяч гривень. Подати заявку можна буде незабаром через портал «Дія». Гідне прощання з героями – це не лише про квіти та почесну варту, а й про здатність громади взяти на себе тягар організаційних питань. У Чернівцях діє налагоджений механізм супроводу родин загиблих захисників. Основні витрати на організацію прощання покриваються з міського бюджету. Проте процедура має свої юридичні нюанси. Які державні нагороди дають право на поховання на почесному місці та за чий кошт у Чернівцях зводять уніфіковані пам'ятники загиблим героям, дивіться у сюжеті.
Перші дні після втрати близької людини найважчі. Окрім болю, родини військових стикаються з бюрократичними викликами. У Чернівцях питаннями організації займається територіальний центр комплектування спільно з міською радою. Родині не потрібно шукати кошти на базові послуги. Витрати розподіляються між державою та громадою.
Все відбувається практично автоматично, всі знають, хто кого про що повідомляє, в які терміни, визначається час. Наше підприємство комунальне бере участь раз у рік в тендері, воно виграє тендер на, на, на надання такої послуги, і міський бюджет відшкодовує повністю їм всі витрати, що пов'язані з похованням.
Одне з найчастіших питань – вибір місця поховання героя.
Станом на зараз, згідно положення, якщо військовослужбовець загинув під час виконання своїх обов'язків, звісно, що він буде похований розпорядженням міської голови на почесній алеї, визначеній так само розпорядженням виконавчого комітету.
Якщо ж смерть настала не під час несення служби, а, наприклад, це був демобілізований військовий, він не може бути похований на почесній алеї, адже територія має свої обмеження. Проте є винятки – це державні нагороди.
Якщо він має державні нагороди, державні відзнаки, передбачені положенням, він буде похоронений на почесній алеї. Якщо нема таких, то це індивідуально розглядається, можливо, людина має заслуги, має інші якісь здобутки, які дадуть можливість міському голові видати таке розпорядження і похоронити його на почесній алеї.
Місто також бере на себе зобов'язання щодо встановлення надмогильних споруд. У Чернівцях діє єдиний стандарт, аби сектори поховань військових мали гідний та одностайний вигляд.
Є встановлений зразок цих пам'ятників, вони практично всі одинакові, вони відрізняються лише якимись додатковими елементами, які родини, можливо, хочуть замовити за свій власний рахунок. А сам пам'ятник, вартість якого зараз сягає порядка двісті шістдесят — двісті сімдесят тисяч гривень, це все оплачує міський бюджет.
Щодо розширення місць, у мерії запевняють, наразі дефіциту немає. На цвинтарі облаштовані додаткові сектори. Втім, усі ми маємо надію, що в них якнайшвидше не буде потреби, адже кожна така цифра – це трагедія, про яку важко говорити вголос. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини Сі чотири.
Освіта в смартфоні та покращення комунікації. Чернівецький ліцей номер десять одним із перших в області повністю інтегрував державну екосистему «Мрія». Це цифровий простір для вчителів, учнів та батьків. Як цифровізація полегшує шкільний побут та чи готові освітяни до реформи? Дивіться далі у сюжеті.
Процес цифровізації у десятому ліцеї розпочався ще кілька років тому, проте саме перехід на «Мрію» став фінальним етапом діджиталізації. В закладі кажуть, головним критерієм при виборі платформи були стабільність роботи під час навантажень та її повна безоплатність для усіх учасників процесу.
З початку двадцять п'ятого двадцять шостого навчального років ми вирішили запровадити державну безкоштовну екосистему «Мрія» в нашому навчальному закладі. Відверто кажучи, це потребувало від нас певних зусиль, певної підготовки організаційної, технічної, навчання для педагогів, для, в першу чергу, адміністрації, згодом педагогів, вчителів і комунікації з батьками. Не скажемо про те, що це був ідеально рівний процес, але я думаю, що нам все ж таки вдалося.
Для педагогів перехід на нову платформу став викликом. Потрібно було перенести великі масиви даних та навчити батьків користуватися застосунком. Втім, головною перевагою вчителі називають мобільність. Тепер поставити оцінку чи відмітити відсутнього можна просто зі смартфона, навіть якщо поруч немає комп'ютера.
Є можливість побачити свій розклад. Тобто учень відкриває додаток, ми не боремося з мобільними телефонами, ми використовуємо їх в нашому освітньому процесі, де це потрібно. І ось учень бере свій телефон, заходить в додаток і він бачить свій розклад дня. Якщо відбудеться заміна, він про це побачить. Вчитель захворів, наприклад. Якщо відбудеться заміна порядку уроків, таке теж можливо з різних технічних причин, це теж буде відображено. В принципі, «Мрія» також дозволяє туди інтегрувати покликання, якщо це навчання в дистанційному форматі.
Учні адаптувалися до новинки найшвидше. Для них «Мрія» стала щоденником, який неможливо забути вдома і через який можна вільно комунікувати зі вчителем.
Насправді додаток дуже зручний, там є багато додаткових опцій, і я іноді ними навіть користуюся. В першу чергу це доступ до моїх оцінок, тобто я можу в будь-який час, в будь-яку секунду і зранку, і ввечері переглянути оцінки і подивитися, можливо, якісь предмети мені треба підтягнути, можливо, мені не треба за них перейматися. Також це домашнє завдання, я одразу бачу, які завдання мені потрібно зробити. І додаткові опції, наприклад, там якісь курси.
Ну, я відреагував позитивно, тому що це мобільна програма, яка не потребує сильного там, е, ну, вивчення її, дуже легкі функції, і тому мені приємно зараз працювати. Було зручно, тому що, я повторююся, легка програма для працювання, і можна подивитись розклад, і домашні завдання, і оцінки, і ще багато-багато всього іншого.
Для вчителів «Мрія» стала інструментом, що вивільнив час для творчої роботи. Замість заповнення паперових звітів – автоматична генерація даних.
Якщо брати з точки зору адміністрації, дуже зручно те, що нам не потрібно брати від вчителів додаткову інформацію, звітність, різноманітні Документи, бюрократія – це полегшує роботу нашу, набагато полегшує нашу роботу, тому що ми просто беремо готову інформацію, вже викачуємо з мрії.
Мрія, напевно, для нас це такий сучасний освітній простір, де можна йти в ногу з часом, де можна тримати руку на пульсі, тому що це чіткі дедлайни, це зворотний зв'язок із батьками. Тому і дітям подобається легкість доєднання, імпонує те, що дуже легко комунікувати, і вони дають гарний зворотний зв'язок і реагують на наші якісь прохання, зауваження.
Екосистема постійно вдосконалюється на основі зворотнього зв'язку від освітян. Наразі до проєкту підключена вже кожна п'ята школа України. Це дозволяє створювати єдину безпечну базу даних, доступ до якої верифікується через державні сервіси.
Мрія не потребує фінансування з державних бюджетів і є повністю безоплатною для усіх учасників освітнього процесу, вчителів, батьків та дітей. Адміністрація закладу може подати заявку на сайті Мрії, щоб отримати детальну інформацію про екосистему та прийняти рішення, чи підключатись до Мрії. Екосистема синхронізована з державним реєстром айком два нуль, що означає, що в Мрію потраплять лише реальні учасники освітнього процесу і не потрібно додатково вносити дані про користувачів. Процес підключення до Мрії займає декілька тижнів, і ми супроводжуємо заклад освіти на усіх етапах.
Хоча функціонал мрії ще продовжує розширюватися, у десятому ліцеї вже відчули переваги життя без зайвого паперу. Незабаром розробники обіцяють додати можливість повноцінного завантаження домашніх завдань у застосунок, що зробить освітній процес ще автономнішим та прозорішим. Радислав Українець, Максим Чернега, новини Сі чотири.
Сьогодні, двадцять восьмого січня, День захисту персональних даних. У часи, коли дані в соцмережі завантажуються швидше, ніж ми встигаємо подумати про наслідки, цифрова гігієна стає життєво важливою. Найактуальніші виклики у захисті персональних даних сьогодні обговорили під час тематичної конференції у Києві та за круглим столом у Чернівецькій ОВА. Як журналістам та держпосадовцям працювати так, щоб не видати зайвого і де закінчується суспільний інтерес та починається право на приватність, дивіться в матеріалі.
Цифрова епоха диктує нові правила безпеки, які обговорили на конференції про медіа та персональні дані у Києві. Захід організував Офіс омбудсмана України та приурочив його до Міжнародного дня захисту персональних даних. Фахівці наголошують, найбільша вразливість сьогодні – це самостійне розголошення інформації.
Для прикладу ми спробували знайти способи, як знайти інформацію про особу. Не завжди. І тут я декілька наведу прикладів, це не один штуч... сервіс. Там Gemini чи джі пі ті іноді відмовляють в наданні інформації, а іноді ні. Можна тричі сформулювати технічне завдання, поставити питання. І якщо вже особа сама про себе, з метою сформулювань, перекладів, багато хто користується, Завантажила свою інформацію, вона вже є. Вона буде індексуватись, і будь-хто вона може отримати її вже, коли поставить правильне питання.
У Чернівецькій ОВА наголошують, сьогодні під особливим наглядом дані військових, полонених та дітей-сиріт, яких примусово вивезли окупанти. Помилка у захисті держреєстрів може призвести до повторної трагедії.
Секретаріатом фіксуються випадки, коли у відкритому доступі з'являються списки внутрішньо переміщених осіб, полонених, жертв насильства із зазначенням адрес проживання, номерів телефонів, місць перебування. Для людей, які втекли від обстрілів, це означає, що втратити відчуття і втрутитися безпосередньо в їхню безпеку вдруге. Це типові порушення, вони не стосуються, до прикладу, наразі Чернівецької області, але як кейс, як навести один із напрямків, то нам варто про це сказати.
На практиці межа доступу до персональних даних виглядає так. Народний депутат надіслав запит, аби отримати результати розслідування щодо поліціянтів. Проте наявність мандата ще не означає право знати деталі кримінальних справ чи бачити особисті дані інших. Такий доступ мають лише певні особи.
В першому випадку приймалося рішення щодо надання інформації уповноваженому. Уповноважений Верховної Ради має право безперешкодно отримувати будь-які документи, включаючи персональні дані та інформацію з обмеженим доступом, відповідно до статті тринадцять Закону про Уповноваженого Верховної Ради України. Національна поліція України зобов'язана надати запитувану інформацію. Рішення щодо цієї ж інформації тільки по відношенню до іншого суб'єкта, це до народного депутата. Право на звернення народного депутата регулюється статтею шістнадцять двадцять чотири Закону про статус народного депутата України, що не означає автоматичного доступу до персональних даних чи матеріалів досудового розслідування.
Сьогодні медіа мають колосальний вплив, а журналісти – доступ до закритих дверей та конфіденційних паперів. Проте професійність – це не лише вміння дістати ексклюзив, а й здатність вчасно зупинятися.
Медіа ще також підростають так само, як і вся Україна. Ми сьогодні не можемо казати, що ми є настільки просунуті з точки зору прав людини або демократії, щоб не визнавати в тому, що є певні проблеми. Особливо, наприклад, що стосується права на приватність. Навіть деякі студенти мої іноді питають, та кому вона потрібна?
Зараз, коли все прозоро, публічно, веб-камери на кожному кроці, і, в принципі, можна дізнатися про все всіх. А я їх завжди питаю, а чи хотіли б ви, щоб веб-камера стояла в вашому, ну, в вашій вбиральні, наприклад?
Світ стає дедалі прозорішим, але це не означає, що ми маємо стати беззахисними. Чи то запит народного обранця, чи алгоритми чат-ботів, межа приватності має бути непохитною, адже безпека в мережі починається там, де закінчується наша надмірна відвертість. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини Сі чотири.
двадцять восьмого січня сімдесят п'ять років від дня народження Леоніда Каденюка, першого космонавта Незалежної України та Героя України. Виходець із села Клішківці на Хотинщині, він із дитинства мріяв про космос і пройшов складний відбір до програми «Буран» серед тисяч кандидатів. Леонід Каденюк став льотчиком-випробувачем і людиною, яка здійснила українську мрію про космос. На цьому ставимо інформаційну крапку. Завжди оновлені теми на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.